В ефірі новини на ДніпроTV. З вами Анастасія Васько. Вітаю. Іван нічого не сказав батькам і записався до 128-ї бригади ТРО. Разом з батьком вони опинились в одному окопі на Донеччині. Коли сина поранило, Сергій діяв автоматично. Перев'язав рану та викликав медиків для евакуації. Тільки за 20 хвилин він усвідомив, що міг втратити найріднішу людину. З хоробрими воїнами поспілкувалися наші журналісти.
Сергій закінчив військове училище, навчався на фахівця з протиповітряної оборони. Тривалий час займався бізнесом. У перший день Великої війни без вагань вирішив стати на захист України.
Супруга каже те, що ну, зараз підеш в свою частину, десь будеш їздити, а давай, каже, в тероборону. Тероборона ж буде, каже, у Дніпрі стоять, там, город боронити там. Ну, жінку послухався, попав я в ТРО, в свій батальйон, ну, от, і так опинився в піхоті.
Його син Іван нічого не сказав батькам і теж записався до тероборони. Йому було 23.
І ввечері малий приїжджає, каже, що батя, ми з тобою походу їдемо разом. Ну, я трошки почав там нервувати з цього приводу, казати йому, що він трохи не правий. От, ну, але утром зібрались, ну, поїхали оформлюватися.
Ну, сказав сразу, я піду в армію. Мені сказали, ні, ти нікуди не підеш. Ну, як бачите, зробилось так, як хотілося мені на той час.
Так батько і син опинились на Донеччині. Пройшло небагато часу, і Іван отримав поранення, коли рив траншею.
І отак вийшло, що в танки стріляли, по танкам летіло і потрапило і в мене трошки. Да. Якось так. Зараз би я вже не сів би в посадку поряд з танчиком. Я лежав отак от в окопі, отак от боком, виходить. От. І в ту сторону були росіяни, якби. І цей снаряд він пролетів за мене туди, от, і там вже вибухнув з той сторони. І мені по параболі зліва мені прямо в траншею залетіла така, як такий гвоздь з оперенням я такий. Ну і залетіло мені, все, поранило. Спочатку було не боляче, у мене там є проблеми там трошки зі спиною. Я от подумав, що може якось я невдобно ліг, знаєте, тобто щось думав поправитись, а воно все сильніше, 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 а вже потім батько побачив, що там, напевно, кров вже, каже, то ти поранений там.
Закінчився обстріл, але йому так було боляче, він хотів встати, поки йшов обстріл. Я його тримав, щоб він не вставав. Закінчився обстріл, дивлюсь там, куди йому влетіло. Почав якось, ну, на автоматі щось робити, там, бінтувати його почав спокійно. Хлопці підійшли, допомогли, витягли його.
Загрузили його в машину, увезли. Нормально курив, а потім десь хвилин через 15-20 до мене почало доходити, що могло трапитись. І я розумію, що це моя дитина. І ну, трохи мене, ну, хвилин 20 мене трухало. Дуже, ну, почав переживати. Ну, потім заспокоївся. Ну, але ж зразу шоку не було. Шок настав десь хвилин через 20, коли я осознав, що воно могло трапитись.
Снаряд влучив у спину, зачепив нижню частину легені поблизу серця.
Мені на той момент дуже пощастило. От зараз, якщо б в таку ситуацію я попав би, да, от зараз, у 2024 році, так легко мене евакуювати я б не зміг. Тобто дуже часто зараз поранені там декілька діб проводять на позиціях без медицинської допомоги, без евакуації, тому що, як я вже казав, проблеми з логістикою зараз, тому що дрони, вони дуже її порізали.
Батько з сином служили у різних підрозділах. Сергій – офіцер штабу, керував боєм. Іван – зв'язківець, але вони часто перетиналися.
Бачив ворога, коригував засоби, особисто бачив, як я разом зі своїм побратимом, який стріляє, а я його коригую, як ми разом вбиваємо ворога. Це дуже така приємна, ну, річ, коли ти бачиш, що в тебе ти щось робиш, і в тебе виходить. І, ну, щось робимо для нашої перемоги.
Часто заступав на чергування, вів ефір батальйону, тобто там, по радіостанції, там, приймав інформацію з позиції, передавав її командирам.
Це, мабуть, хтось отримає Героя Росії сьогодні.
І Ладу Каліну рідня, да.
Так. Васильович, це було дуже гарно. Це клас. Бінго!
Зараз ще
Вау! А що там робиться?
Рядышком.
А ну модуль, покажи, покажи модуль.
Карат, ще одне вогонь.
Щось, да, щось.
А ми не по мінам попали.
А може міна.
Оксана Коновець, Юрій Даниський, ДніпроTV.
Рік тому ми познайомили вас із сім'єю Горбачових, які переїхали до Дніпра з Донеччини, рятуючись від війни. Тоді вони тільки відкривали пекарню, яка стала для них новим початком після втрати бізнесу вдома. Сьогодні ми повернулися, щоб побачити, як змінилось їх життя за цей час, як сімейна пекарня змогла не лише вистояти, але й досягти успіху. Дивіться у сюжеті Сергія Скрипника.
Рік тому сім'я Горбачових була вимушена покинути рідне місто на Донеччині через війну. До 2014 року родина жила у Горлівці. Потім у Торецьку, а на початку повномасштабної війни вирішили оселитися у Дніпрі. Тут вони наважились на ризикований крок – відкрити власну пекарню. Шлях до успіху був непростим.
Ми почали зростати. Ну, треба, да, Ми дуже вдячні соцмережам, ми дуже вдячні людям, які тут живуть, саме на Лівобережному третьому, тому що люди Дніпра настільки людяні до нас, це дуже круто. І нас приходили спочатку, просто підтримували для того, щоб просто прийти, люди чули нашу історію, історію нашої сім'ї.
Сьогодні пекарня Горбачових працює вже на двох локаціях у Дніпрі. Щодня сюди приходить чимало відвідувачів, аби посмакувати ароматними круасанами, хлібом і профітролями. Рік тому все було інакше.
Мы работаем тут пятый день, и я вам хочу сказать, что люди здесь друг другу очень быстро все рассказывают. Ну, нам сразу в первый день к нам пришел тут такой дедушка интересный и говорит: хорошего вам открытия, но если нам не понравится, то ходить сюда никто не будет. <laughs> Это в самый первый день у нас было.
І таки сподобалось, виробництво розширилось, і тепер замість однієї вітрини з декількома виробами півсотні варіацій. Звісно, як і минулого року, я не відмовлюсь від придбання якогось смаколика. Вітаю. Я там побачив сінабони, з якими вони є смаками?
Шоколадний, малина і класичний.
Давайте малиновий сінабон.
Один?
Так. Вони дуже великі. І це власне виробництво, так?
Так. Пакетик потрібен?
Так, давайте. Цей сінабон дуже великий. Супер. Оплата картою.
70.
Як часто у вас з'являються якісь новинки?
Кожного дня.
Кожного дня? 2023 рік для Дмитра був непростий та насичений. Участь у кулінарному шоу «Мастер-шеф» змусила тимчасово залишити бізнес на дружині, яка ніколи раніше цим не займалася.
Літо видалось для нашої пекарні дуже важким, прям ну дуже важким. Настільки важким, що після зйомок я приїхав з мастер-шефу, і я такий, то може треба зачиняти це все.
Втім, є й свої плюси. Після повернення Дмитро привіз із собою нові кулінарні техніки, які вивчив на шоу. Вони допомогли вдихнути нове життя в пекарню.
Від мене теж так.
Дякую.
І ми всі з одного тіста.
Тіста.
Дякую!
Вітаємо вас.
З мене хліб. Дуже дякую.
Наступного разу ми скуштуємо хліб.
100%. Усі. І не тільки хліб.
Саме перше, коли я приїхав сюди, саме перше, що я зробив, це шу. У нас в проєкті є Іра Балеріна. Іра Балеріна, привіт. Вона зробила неймовірне заварне тісто і отримала за це золотий фартух від Володимира. А це, типу, прохід у двадцятку одразу, не треба ось цих проміжних конкурсів. І я взяв цей рецепт, я подивився, що вона зробила, вона дала мені його, і я зробив шу.
І вони почали так розлітатись. Ну, перші, знаєте, не було реклами ніякої, типу, не було блогерів великих, які прийшли, це прорекламували. Але прийшов один, спробував, прийшов другий, і буквально дня через три ми просто не встигали робити ці шу, тому що в якихось неймовірних партіях вони улітали.
Але найпопулярнішою продукцією на вітрині залишається звичайна сосиска в тісті, яку ну дуже полюбляє малеча. Ти ходиш сюди в пекарню, да, постійно? Що тобі подобається тут їсти?
Сосиска в тесті.
Сосиска в тісті? І какао, напевно, да?
Так.
А ти часто сюди приходиш? Да. А мамі подобається тут?
Так.
А мамі подобається тут?
Подобається.
Як ви дізнались про цю пекарню взагалі?
А ми тут дуже часто гуляємо з дітьми, тому що тут прекрасне місце, так, площадка, майданчик гарний. Так. І пахне з цього закладу, і нас сюди діточки привели, <laughs> в принципі, а мами вже за ними.
Осінь стала вирішальним моментом. Клієнти повернулися, потік людей зріс, а бізнес знову почав розвиватися. Сьогодні Дмитро вдячний кожному, хто підтримав їхню сім'ю у важкий час. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, DniproTV.
Герої без зброї, які стоять на варті життя. З початком повномасштабного вторгнення роботи у рятувальників побільшало. Окрім щоденних надзвичайних ситуацій, вони займаються розмінуванням, допомагають в евакуації, ліквідовують наслідки ворожих ударів та рятують людей з-під завалів. Про героїчну роботу дніпровського ДСНСника Ігоря Гетало далі у нашому сюжеті.
Для мене було, насправді здивування те, що такий, скажімо так, то воля Божа, збіг обставин, але, як правило, люди за таких обставин не виживають.
Ігор Гетоло 15 років працює в Державній службі надзвичайних ситуацій у Дніпрі. З початку повномасштабного вторгнення рятувальник майже живе на роботі. Зізнається, найскладніше діставати людей з-під завалів. За час війни таких історій чимало. Чоловік пам'ятає всі подробиці порятунку жінки 26 жовтня. Тоді ввечері ворожа ракета влучила в двоповерховий будинок. Одразу приступили до гасіння пожежі та пошуково-рятувальних робіт.
Від сусідів ми отримали інформацію приблизно локації, де можуть знаходитись люди. Потім під час розбору завалів рятувальниками використовується такий метод визначення місць потерпілих, як хвилина тиші. І от в одну з хвилин тиші ця жіночка Юля, вона в собі знайшла сили, і під час хвилини тиші вона вигукнула. Ми, слава Богу, почули її крик і вже змогли локалізувати місце, де вона приблизно знаходиться.
Постраждала була під купою будівельного сміття, проте це було не все.
Одразу відкопали її руку. Коли ми вже прямо до неї дійшли, ми були здивовані, тому що на Всьому її тілі лежав величезний, важкезний металевий двотавр, яким вона була зажата.
Все, Юлечка, давай, солнышко мое. Три. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все. Все, принцесса, все.
За допомогою гідравлічного спорядження зняли з тіла потерпілої навантаження, підтримували повністю з нею словесний контакт, розмовляли, намагалися заспокоїти. Потім, коли вже змогли добратися до цього двотавру, ми його відрізали і вивільнили її з-під завалу.
Робота рятувальника нерідко пов'язана з ризиками, а під час війни тим паче – масштабні пожежі, масштабні завали. Коли йдеться про порятунок життя, ДСНСникам часто доводиться нехтувати певними правилами безпеки праці.
Із додаткових загроз це повторні ракетні удари, повторні артилерійські удари, повторні удари FPV-дронами в тих гарнізонах, які наближені до проведення зон бойових дій.
Проте випадки, коли вдається зробити, здавалося б, неможливе, є радістю для всієї команди рятувальників.
Ми, в принципі, працюємо заради того, щоб допомогти або врятувати чиє життя. Тому, якщо успішно проведена рятувальна операція і вдалося врятувати з якоїсь біди людину, це неодмінно тільки позитив.
Українські рятувальники під час війни набули унікального досвіду. Це визначають в інших країнах світу.
Наші представники вже неодноразово залучались до міжнародних тренінгів уже в ролі інструкторів, а не слухачів. Тому, на жаль, що такою ціною, але так, досвіду стало набагато більше, і спектр тих робіт, які ми можемо виконувати під час війни, він набагато більше став, ніж був раніше. Кожного дня Державної служби надзвичайних ситуацій виконуються такі роботи. На жаль, нам довелося жити в такий час, в час війни, і в кожному місті нашої держави такі вчинки, такі історії порятунку відбуваються майже кожного дня. Сказати, що це порятунок року, я не можу цього сказати. Це просто звичайна буденна рятувальна робота рятувальників нашої держави і нашої області, нашого міста.
Звичайний графік чергування – доба через три, проте за форс-мажорних обставин розклад порушують, залучають таку кількість людей, яку потребує ситуація. Щодня герої без зброї здійснюють подвиги, демонструючи незламність та самовідданість. Все задля спільної мети.
Хочеться побажати одного – не опускати руки, рухатись разом як одне ціле до перемоги, допомагати силам оборони, допомагати волонтерам, Самому працювати на перемогу і наближати її, щоб скоріше над нашою країною, над нашим містом засяяло мирне сонячне небо без цих ракет, без шахедів. І ми просто могли спокійно жити в своїй країні і планувати своє майбутнє без впливу зовнішніх агресорів.
Оксана Ващенко, Борис Єфімов, DniproTV.
Рік тому знесилений, поранений і змерзлий плазун на ім'я Давид опинився на позиціях українських бійців, шукаючи прихистку. Ймовірно, удав був домашнім та раніше жив у тераріумі, який був знищений під час обстрілів. Спільними зусиллями військових, ветеринарів і зоологів змію вдалося врятувати та доставити до Дніпра. Після лікування він знов повернув свою природню красу і цьогоріч навіть бере участь у конкурсі серед найгарніших змій Дніпра. Докладніше розповість наша Дар'я Лисенко.
Поранений удав заповз в окопи на Донеччині, шукаючи допомоги. На незвичного гостя наткнулися наші оборонці. Спочатку були шоковані від такого сусідства, але згодом, призвичаївшись, переконавшись в його дружелюбності, стали називати побратимом.
Ще рік тому Давід, саме так назвали імператорського удава з Донеччини, він був виснажений і поранений, рептилія ледве дихала. А вже нині цей двометровий красень змужнів і досить міцно тримає мене в своїх обіймах.
На здивування він дуже лагідний, дуже спокійний. У природі такі удави, вони мають такий інстинкт захисту, і вони можуть шипіти, можуть броски такі робити тілом, захищаючись від нападу хижака, ворога. Але ж я так думаю, що цей удав був вирощений з маличку людьми, тому він не боїться людей і давав себе лікувати.
Плазун прибув до Дніпра з абсцесом та нагноюванням внаслідок поранення, отриманого на Донеччині. Зоологи кажуть, змій пройшов бойове хрещення, двомісячне лікування та надиво вижив.
Він був поранений, в не дуже гарному стані. Ми одразу звернулися до ветеринарів, герпетолога, який зробив рентген. На щастя, в нього не було таких серйозних пошкоджень. Це був абсцес, йому призначили антибіотики, які ми кололи, вітаміни для підтримки і правильні умови, температурні умови.
Утримувати імператорського удава нелегко, адже такий улюбленець надто примхливий і потребує спеціальних умов.
Таких тварин треба утримувати в спеціально обладнаному тераріумі.
Який підходить за своїми розмірами і в якому є діапазон необхідних температур. І плазун може обрати ту температуру, яка йому зараз буде комфортна і необхідна.
Рептилія не тільки полюбилася відвідувачам зоопарку, а й, можливо, незабаром стане справжньою зіркою, адже бере участь у конкурсі краси.
Ми голосуємо за нашого удава Давіда.
Хочемо запропонувати нашим відвідувачам обрати найкрасивішу змію, символ прийдешнього 2025 року.
Класний, <laughs> можна так описувати. Я пробувала других, ну, брала, то вони були якісь вологі, а цей такий сухенький.
Мені подобаються змії. Гладкі, холодні, гарні.
Холодні. <laughs> Да.
Я хотів завести змію, але мама не розрішила.
Окрім Давида, походження якого з Коста-Ріки, в конкурсі краси беруть участь ще 7 змій з різних куточків світу. І в кожного з них своя цікава історія.
Це тонкохвостий колос, якого ми отримали від людей, які звернулись до зоопарку і знайшли цю змію разом з речами, яких привезли до секонд-хенду нашого міста в Дніпро. Це був дитинча, він не більше, ніж олівець, новонароджена, можна сказати, змійка. І вже за майже там 6-7 років ось ми бачимо таку дуже красиву, сильну рептилію.
Відвідувачі зоопарку, які візьмуть участь у голосуванні за найгарнішу змію, отримують подарунки – іграшки у вигляді символу 2025 року. А результати конкурсу озвучать вже 16 січня. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесарь, Борис Єфімов, DniproTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!